Сьогодні ми вирушили в Косівський район, щоб зняти для вас будинки в Карпатах, в селі з розвиненою інфраструктурою і хорошим сполученням. З погодою нам, звичайно, повезло. Зимою плюс десять градусів тепла і дощ. Зима вже не така, як колись. Ми знаходимося в селі з гірським статусом Старі Кути. Про навколишню місцевість і село розповім в кінці відео. А зараз ми оглянемо будинок і земельну ділянку. Присадибна ділянка від дороги огороджена невисоким парканом. Є ворота і хвіртка. На ділянці стоїть будинок, літня кухня, стайня і стодола. Ще біля будинку є своя криниця. Заходимо на подвір'я. Від дороги є цементна доріжка. Зразу по лівій стороні є криниця, навколо якої все зацементовано. В криниці є вода, але її треба викачати і верх чимось накрити. Будинок побудований з дерева, накритий шифером, частково обшитий дошкою. Спереду можемо бачити невеликий ганок. Такого типу будинки часто зустрічаються в цій місцевості. Вікна подвійні, дерев'яні, що в доброму стані. Будинок стоїть на кам'яному фундаменті. Зараз обійдемо його з різних сторін. Ззаду є невелика дерев'яна прибудова, в яку можна увійти зсередини. З цієї сторони стіни більше половини мащені глиною. Також тут бачимо вікно з кімнати. Сам будинок на вигляд в непоганому стані. Ще можна звернути увагу на те, що дах був накритий дерев'яною дранкою, яку пізніше накрили шифером. Загальний розмір цього будинку з ганком десять метрів на п'ять з половиною. Перш ніж продовжити огляд, хочу нагадати тим, кому подобається наш контент, підтримайте відео вподобайкою і коментарем, а канал підпискою. Заходимо всередину. Тут є коридор, він розділяє дві кімнати. Розмір його метр сімдесят на чотири десять. Підлога дерев'яна в нормальному стані. Стіни і стеля мащені глиною.
Заходимо в першу кімнату. Тут є два вікна. Стіни і стеля теж мащені глиною. В кутку стоїть велика піч з варильною поверхнею. Підлога добра, але є частина підлоги під цим ліжком, яку потрібно замінити. Стосовно даху, тут все добре, він не тече, на стелі сухо. Заходимо в другу кімнату. Тут є два вікна. В кімнаті достатньо світло. Вона теж повністю мащена глиною. Висота до стелі десь до двох з половиною метрів. Підлога в цій кімнаті в доброму стані. В кутку стоїть невелика піч, яка теж має варильну поверхню. Можемо бачити тріщини. Піч потребує обслуговування. Тепер оглянемо план будинку. Тут є дві кімнати і коридор. Більша кімната має розмір чотири десять на чотири десять, а менша чотири десять на три тридцять. Також з коридора можемо зайти в комору, яку можна переробити в санвузол або на її місці побудувати щось більш капітальне і на всю довжину будинку. В коридорі є вихід на горище. Бачимо, що будинок накритий двома покрівельними матеріалами – дерев'яною дранкою і зверху шифером. Виходимо з хати. Зараз оглянемо стайню і стодолу. Вона дерев'яна і накрита бляхою. Питання до глядачів. Можливо, хтось знає назву цієї бляхи. Напишіть в коментарях. З фасадних сторін стайня обшита дошкою. Ззаду утеплена глиною. З часом вона трохи обсипалася. Вся дошка в гарному стані. Видно, її недавно пофарбували. Заходимо до стайні. Всередині видно дерево. Воно ніяк не закрито. На підлозі залита стяжка. В стайні є можливість зайти в стодолу. Напевно, тут худобу давно не тримали, бо приміщення явно використовується не за призначенням.
Ще біля будинку є літня кухня. Вона теж дерев'яна, стоїть на каменях і зверху накрита шифером. На жаль, господарі не знайшли ключі, щоб зайти всередину. Зараз оглянемо земельну ділянку. Вздовж дороги вона огороджена парканом. Всього землі тут п'ятнадцять соток. Вона приватизована, є кадастровий номер. На ділянці росте дуже багато різноманітних плодових дерев. Зараз ми знаходимося ззаду хати. Тут є межа з найближчими сусідами. По лівій стороні можемо бачити межу з другими сусідами. Так як село густонаселене, навкруги присадибної ділянки є не одне сусідське господарство. Коротко підсумуємо побачене. Дерев'яний будинок в доброму стані. На подвір'ї є господарські будівлі, які можна використовувати, і своя вода. До хати проведено світло. Для когось буде мінусом, що немає проведеного газу, але він є у найближчих сусідів по вулиці. До будинку є два під'їзди. Найближчий всього один кілометр від центральної асфальтованої дороги. Село Старі Кути гарно розвинуте і межує з селищем міського типу Кути. Тож вся інфраструктура тут в пішій доступності. Краще ознайомитися з місцевістю ви можете через Google мапу. До міста Косів всього вісім кілометрів по гарній асфальтованій дорозі. Село має статус гірського і знаходиться в підніжжі гір. В селі є гарна асфальтована дорога і хороше сполучення. Ціна будинку двадцять тисяч доларів. В наступному відео покажу вам ціле господарство, яке знаходиться на одній з місцевих гір. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні відеоогляди. Всім дякую за перегляд!